Продаємо чотирьохкімнатну квартиру по вулиці Китаївська, вісімдесят три. Праворуч велика кімната. Вона прохідна, з неї йде інша кімната і балкон приєднаний. Цегляний, звичайно, будинок, це сталінка, висота стелі три метри. Склопакети є на двох вікнах і балконні двері, балкон засклений. Дуже непоганий паркет, його можна тільки поциклювати. Ліворуч третя кімната, на вікні склопакет. Йдемо далі. Ліворуч кухня. Всі меблі, техніка залишаються, якщо потрібно, газова плита, лічильник газу, санвузол окремий, туалет з лічильником води холодної, бо є газова колонка, пральна машина в ванні, саме ванна. І остання кімната, четверта. Вона теж мебльована, вікно, склопакет. Квартира част-, частково з ремонтом косметичним, тобто ви бачите дуже непогані стіни, можна в неї заїхати і жити, можна робити капітальний ремонт. Чекаємо вас на перегляді.